Психопатія – це не про маніяків. О, я знаю, що ви подумали. Психопат – це обов'язково хтось із ножем у темному провулку. Але ось у чому фокус. Більшість психопатів не вбивають. Вони живуть серед вас, керують компаніями, приймають важливі рішення або записують подібні монологи на відео. Психопатія – це про відсутність емпатії, холодний розрахунок і абсолютну впевненість. Уявіть, що ви можете робити все, що завгодно, і не відчувати ані страху, ані жалю. Зручно, правда? Вони чудово маніпулюють, легко брешуть і не відчувають докорів сумління. Для них емоції – це просто інструмент, як викрутка або добре підібраний костюм. Але не всі психопати злочинці. Є й такі, що просто використовують свої якості для досягнення успіху. Хоча іноді між бізнесменом і злочинцем межа настільки тонка, що її навіть водорості не розрізнять.